Друзі, трагедія. У місті Бровари на Київщині поблизу дитячого садка упав гвинтокрил. Спалахнула пожежа. За попередніми даними, є постраждалі та загиблі. Про це пише заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко у Telegram. Бровари, щойно на об'єкт соціальної інфраструктури впав літальний апарат. З'ясовуємо дані про потерпілих та обставини. Упав вертоліт. Це сталося поблизу дитсадка. Наразі відомо про п'ятьох загиблих. Варто зазначити, що пізніше в ефірі національного марафону Прянишникова повідомила дослівно. Наразі відомо, що є близько п'яти потерпілих і є загиблі. Прянишникова перебуває на місці події. За її словами, Де Ес Ен Ес, мер міста, поліція та всі служби вже на місці. Згодом голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба підтвердив, що гвинтокрил упав поруч із дитячим садком та житловим будинком. За його словами, під час трагедії у садку перебували діти та співробітники закладу. На даний момент всіх евакуювали. Кулеба підкреслив, що є постраждалі. У соцмережах повідомляють, що місцеві жителі чули гучний вибух, а згодом бачили клуби чорного диму. На місце падіння гвинтокрила прибувають швидкі. Також повідомляється, що під час падіння він зачепив будівлю дитячого садка та зупинився біля під'їзду однієї з багатоповерхівок. На місці страшенна пожежа. Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.